Слово надається протоієрею Свято-Козацького храму отцю Василю.
Шановне зібрання, по-справжньому страшно чути і бачити те, що відбувається у середовищі нашого народу. Здавалося б, не так давно наші діди і прадіди розповідали нам про жахіття Великої Вітчизняної війни. Із уст наших дядьків, батьків ми чули про жахи афганської війни. Так само ми встановлювали меморіальні дошки, так само ми вшановували загиблих героїв. І ніхто не міг подумати, що Україну, цю миролюбиву державу, може сколихнути нова жахлива війна. Коли українець буде стріляти в українця, коли мирні міста будуть накривати вогнем граду чи важкої артилерії, це не вкладається в наше розуміння і в наші серця. Ми не можемо цього зрозуміти, ми не можемо цього знати і не можемо знати, коли закінчиться це жахіття. Та єдине, що ми можемо, це пам'ятати і любити тих, хто віддає своє життя заради миру, заради спокою, за нашого, заради нашого із вами справді доброго життя. Всяка війна починається там, де помирає, де помирає любов. Але тільки любов'ю можливо подолати будь-яке розділення і будь-яку ворожнечу. Хай Господь, який є Богом любові, дасть нам можливість це зрозуміти. Мені хочеться сьогодні висловити слова співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Пам'ятайте про те, що тільки любов'ю перемагається смерть. І вашою увагою, вашою любов'ю і вашою молитвою ви будете мати втіху у Бозі. А для кожного із нас із вами важливо виховувати у своїх дітях в першу чергу любов до батьківщини, патріотичні схильності і розуміння того, що життя можна віддавати тільки за найцінніше, за мир, спокій і рідних, і свою країну. Хай Бог із праведними прийме душу загиблого воїна Олега, а нам усім дасть розуміння і пошуки справжнього миру, який починається, безперечно, із кожного із нас із вами.